Я вживаю продукт з лютого місяця минулого, 23-го року, тобто майже рік. За цей час в мене відбулося багато змін, і змін хороших по здоров'ю, тобто в мене нормалізувався артеріальний тиск, мінус 12, мінус 10 кг ваги, і в мене пропали болі в суглобах, в мене аналіз сечової кислоти став в норму або в два рази збільшений. І аналізи крові взагалі стали в норму. І цукор, і тиск, і сечова кислота, і багато таких речей, що ми навіть не замічаємо, а це покращується. Тобто венозна біль в ногах, від якого лікарі прописували Детралекс 1000, воно само собою пройшло, я навіть не замітила. Я дуже вдячна людям, які відкрили для мене елев8. Дуже вдячна розробникам і засновникам компанії за такий чудовий, прекрасний продукт. Я дуже рада всіх вас бачити, я вас всіх люблю. Я радію, коли я бачу вас в телефоні, в інтернеті. І я вдячна всім. Дякую всім. Оля, ви сама перша, що принесли цей продукт.
Дякую.
І я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую.
І я тобі сильно.